Моя дівчина одного разу мені сказала таку цікаву фразу про те, що, знаєш, ти перетворюєшся на такого блогера, який кожен раз знімає і обіцяє про те, що от-от скоро, скоро щось буде. І в результаті нічого, нічого не робить. Тому що, як бачите, що останнє відео було вже багато місяців тому назад записано мною. І основна причина, напевно, це те, що я спеціаліст по плануванню, але не завжди по реалізації. І ще маю таку болячку, це те, що завжди собі в голові уявляю, як от думаю, все, зніму відео 6 місяців в Америці, там плюси і мінуси, що мені подобалось, що ні. Або там потім не зняв 6 місяців, потім думаю, ну добре, коли вже буде рік, то вже тоді точно зніму. І знову не зняв. І потім думаю, добре, звук у мене має бути хороший звук, тоді вже от я точно зніму класно. І ось постійно відкладається. І знаєте, а також ж важливою складовою, як на мене, важливою складовою того відео, яке би я хотів сам побачити на Ютубі, і яке мені здається, правильно було б ділитися, це щоб був якийсь зміст, так? І щоб вам після цього, що ви дивитеся мене, там, незалежно в якій якості, незалежно з якої локації, але важливо, щоб хоча б був зрозумілий звук, це те, щоб отримати якусь корисну інформацію. І корисна інформація може бути часто базована на чиємусь хорошому чи нехорошому досвіді. І склалося так, що в цій країні, в цьому прекрасному Нью Йорку, в мене було історії, які пов'язані як із жахливим досвідом, який, в принципі, часто був через те, що я робив неправильні рішення, а також і неймовірно хороші історії. Часто через те, що зустрічав толкових людей або правильно проявляв ініціативу в важливий момент. І мені, напевно, важливо, щоб ділитися цим. І знаєте, я, напевно, попрошу вибачення наперед за не найкращий звук, можливо, за те, що от я зараз просто в руці несу цей телефон і через це ви бачите цю вібрацію. Бо не підготувався, але якось ось так зараз відчув, що хотів би поговорити, і тому ви бачите це відео. Кожного разу йду і думаю, чому в Нью Йорку така штука є. До сих пір не знаю. Якщо хтось знає, чому вони так роблять, щоб вся пара виходила, то напишіть мені. І давайте продовжимо.
Приходжу до того, що я займаюся дурнею, що постійно там собі в голові обіцяю, що от скоро зніму відео, або там: ой, блін, Андрій, ти ж не вмієш монтувати. Ніхто не буде дивитися відео, в якому поганий монтаж. Це ж ти ж маєш якби проявити повагу до свого глядача. І це правда. І це правда, що зараз люди неймовірно що роблять з відео, там дуже класно. І спецефекти, і ідеальний звук. Але таким чином можна попасти в пастку, коли ти ще не дотягуєш до можливості робити ідеальне відео, і ти собі наче ставиш себе в рамки. І ці рамки для тебе є зручними по тій причині, що ці рамки відкладають твою дію. Ти постійно відкладаєш на потім і робиш собі таку ілюзію, що от я якби сьогодні не зробив відео, але от я його зроблю на наступний тиждень, от на наступний тиждень, коли в мене буде там кращий об'єктив, ось тоді воно вже буде супер. І ти так постійно відкладаєш, потім в тебе був. І ось ти постійно відкладаєш на потім, і в результаті нічого не виходить. В моєму житті вже було... Я прожив досить цікаве життя, починаючи з того моменту, як перетнув океан, потім повернення в Україну у 2016 році, коли було досить складно після великої подорожі якось знайти себе в Україні. І так, потім поїздка в Норвегію, потім як я ставав барбером. Це було, до речі, зовсім нелегко. А потім поїздка в Катар, потім як це все було в Катарі, все було, але цього немає. Я це ніде не записав, не розповів про це. І мені шкода, що я цього не зробив. А не зробив якраз через ту причину, що завжди шукав ідеального моменту. І от, напевно, я вже наївся цього. Знаєте, вже більше не буду я представником, не буду я тим блогером, в якого будуть ідеально відфільтровані відео на класну камеру. Я, напевно, буду робити, буду ділитися те, що в мене в голові. Будемо трішки повертати YouTube до того, для чого він був створений. А це, перш за все, не для того, щоб це була голлівудська картинка з професійним звуком, як це зараз у всіх є, і там супермонтажем. А це було створено для аматорів, для ентузіастів, так як починав Кейсі Нейстат на початку, брав GoPro і просто щодня знімав те, що йому було цікаво. І я спробую робити це. І зрозумію, якщо, може, комусь це не сподобається, але, знаєте, поганий результат – це однозначно, що краще, ніж відсутність результату. Тому буду робити акцент на цьому. Все більше останнім часом буду знімати ось такі трясущі відео. А потім уже, дай Бог, я і підключу камеру, не камеру, а петличку, і вже будемо трішки прогресувати. Бо я бачу, що толку не буде з тим, що я постійно чекаю ідеального моменту. Тому, друзі, <laughs> ще якесь чергове повернення мене на YouTube. Приготуйтеся до невідшліфованих історій. Все в основному буде зніматися з першого дублю. Не люблю я по декілька разів перезнімати, воно якось не моє. Я просто беру камеру і знімаю, і говорю. Мені здається, так передається вся аутентичність і дуже часто передається основна емоція. А зараз, який посил цього відео? Посил цього відео в тому, що, по-перше, дякую, якщо ви ще досі підписані на цей канал. Якщо ви знаєте мене особисто, то ви знаєте, наскільки я ціную підтримку. Будь ласка, не зупиняйтесь мене підтримувати. Якесь хороше слово завжди десь там я собі думаю, і воно мені є приємне. Тому, перше, дякую. По-друге, така заява, що тепер відео будуть частіші. Відео будуть про моє життя українського хлопця в Америці зараз, в сучасних умовах. Мається на увазі, що в світі, бачите, що твориться кожного місяця, ситуація змінюється. Як я тут живу, як я тут опинився, яких людей зустрів, з якимись труднощами зіткнувся, що подобається, від чого хочеться, знаєте, щиро радіти, а що інколи змушує задуматись і там чуть не заплакати. Все це буде розповідатися на цьому каналі СВОЄРІДНИЙ. І все. Дякую за підтримку. Також бачите, коли нема <laughs> смішно, я це прийшов, що люди вже говорять українською поруч. Я, чесно кажучи, трішки зашарився, тому що коли ти йдеш по Нью-Йорку ось таких спортивних штанцях, то, ну, <laughs> коротше, це кринжово трішки. Добре, повернемось назад.
Ось такий буде канал про моє життя тут. І обіцяю розповідати багато. І ще одна з причин, чому хочу це зробити. Ви знаєте, я коли жив в Україні, я чув багато хорошого про Америку, завжди сюди хотів. Але якось, і коли в Норвегії жив, вже трішки менше хотів в Америку. А зараз я розумію, що я недостатньо знав. Я зараз розумію, що я слухав не завжди тих людей. Слухав трішки забагато, напевно, якихось песимістів, а ті, в кого тут все добре, а таких людей багато наших, яких тут все вдалося, то вони особливо про це і не розголошували. І тому, а те, в кого десь когось не вийшло, то вони нили, що їм от Америка погана. Ну, я, напевно, на своєму каналі нити не буду, тому що я тут вже рік, і благо, не звертаючи на те, що працював і по 11, і по 12 годин зміни, по 2, по 2,5 години тільки на дорогу витрачав, все одно мені нормально, це тут добре. Тому давайте на цьому закінчувати. Якщо дослухали до кінця, будь ласка, залиште якийсь коментарій, поставте лайк. Я зараз прийду додому і це відео закину на YouTube. Всім дякую і гарного дня та вечора. До побачення. Щоб вставити в кінці якусь таку мелодраматичну музику, але поки що я не вмію монтувати, тому просто до побачення.